Бажаю здоров'я. Сьогодні таке незаплановане відео, яке буде корисно усім мешканцям України, особливо Службі безпеки України та місцевої влади міста Дніпро. Справа в тому, що кожної суботи о 10 годині ранку у всіх містах України люди, звичайні люди, збираються на поодинокий пікет під назвою «Гроші для ЗСУ», для того, щоб місцева влада не робила зайві витрати з місцевого бюджету на дороги, на реконструкцію парків, якісь музеїв чи ще щось, а виділяла гроші точечно саме для бригад, які з того чи іншого міста. То я сам з міста Дніпро, то для мене це важлива тема, і саме у Дніпрі вчора у суботу збирались мешканці Дніпра біля міськради з пікетом. І наші хлопці, News Дніпро 1, це волонтери, я дуже багато їх показував. Хлопці з початку війни допомагали і допомагають зараз нам. І автівки купляли, тепловізори, і приціли. Зараз вони сконцентровані для забезпечення солдатів кевларовою защитою, то вони постійно допомагають саме 93-й бригади та ще іншим бригадам, які стоять на різних направленнях фронту. І вони перший раз поїхали на цей пікет для того, щоб підтримати саме цю ідею. І вирішили це зробити зараз репортаж, бо не обійшлось без провокацій. То давайте зараз подивимося цей репортаж.
Вітаємо друзів каналу MotoLife. Мене звати Дмитро, волонтерський рух News Дніпро 1. Зараз ми направляємось на одиночний пікет у Дніпрі, котрий направлений на те, щоб наша міська влада направляла гроші на ЗСУ. Нам не потрібна ні бруківка, ні метро, ні узвози, котрі ремонтуються вже не перший рік. Нам потрібні дрони та гроші, котрі будуть виділені на Збройні Сили України. Бо ми будемо ремонтувати наше місто вже після перемоги, а не для окупантів. Тому, друзі, на крок ближче до перемоги ми їдемо, все покажемо.
Можу допомогти разом сфотографувати.
Добре, дякую, так зараз. Гроші на ЗСУ!
Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Мешканці Дніпра зібрались, там близько 150 людей було. І хочу сказати, що було декілька СМІ, телебачення, газети, які брали інтерв'ю. І я сам журналіст, і я знаю, що є такі СМІ, які проплачені, провладні, які висвітлюють саме ту думку, для чого їх туди послали. То канал Дніпро ТВ, це він створений на базі комунального підприємства, який підпорядковується мерії міста Дніпро. І там це дівчина та оператор. Потім я покажу їх крупно фото та їх імена та прізвища. Вони ходили та <clears throat> задавали провокативні питання. Наприклад, що а ви що, не знаєте, що у Збройних силах усе вистачає? Це раз. І по-друге, а нічого, що дніпровська влада виділяє більше всього коштів на ЗСУ. І ще декілька таких питань. Корчили рожі, посміхались, тикали камерами у лице, щоб визвати пікетуючих на емоції, для того, щоб зробити нарізку та преподнести для своєї аудиторії, яка довіряє цьому каналу провладному міському, для того, щоб як-то виправдати мера міста Дніпро, що він типа все віддає, всі кошти для ЗСУ.
Будується у Дніпрі.
Друзі каналу MotoLife, запам'ятайте це обличчя.
Бруківка напроти.
Це сепаратисти Дніпро ТВ. Вони кормляться та годуються з карману Філатова.
Бруківка, пішли. Давайте я вам зводжу екскурсію.
Запам'ятайте цих людей. Запам'ятайте їх.
Що про метро пояснити?
Всі побачать.
А що це у вас за пристрій такий? Що це таке у вас? Люди прийшли підтримати ЗСУ, підтримують ЗСУ.
А де бейджі вашого телеканалу?
Що з вами? Дивіться.
Де бейджі вашого телеканалу?
Інші телеканали з бейджами нічого не скривають.
Це неофіційно.
Дніпро ТВ пряче. Я вас запитав, можна вас побачити?
Дніпро ТВ ганьба! Друзі, пишіть у коментарях всі. Дніпро ТВ ганьба! Ви покидьки, ви сепаратисти.
Побачити ваше посвідчення можна? Ви кажете, ні. Я агресив, а ви лікар? Ви лікар? Ви лікар, щоб давати мені діагноз? Як я? Я вас лякаю, так чому ви підійшли до мене?
Вас будуть лякати всі люди тепер після цього. Навіщо ви провокуєте і потім зробите нарізки, чи як? Ви підтримуєте Путіна, чи як? Я не зрозумів.
Ганьба! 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 Ганьба!
Знаєте, мені соромно, коли кричали.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Те, що ви робите, ну це позор, правда.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
У нас 40 хлопців, а що ви робите?
Ганьба! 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 Ганьба!
Що ви робите?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ну що ви робите?
Ганьба!
Ну скажіть, будь ласка.
Ганьба! Ви жалюгідні потвори, розумієте? Ви не люди.
А в чому я агресивний? Скажіть, будь ласка.
Ви за спиною хлопців, котрі на нулі. Вони гинуть сотнями.
Прийдуть агресивні, а вони не агресивні. Вони ще лояльні.
Твои ровесники там гибнут.
В чому я агресивний?
Я похоронил товарища 3 недели назад, а ты тут задаешь провокации.
Скажіть мені. В чому я агресивний? В чем я агрессивный? В чем я агрессивный, вы скажете?
Не подпитывайте ее. Она подпитывается, гляньте.
Та вона тут обісрана стоїть, вона тремтить навіть, ви нічого не розумієте.
Повія.
Оцей спис.
А потім дядя Боря усім напише.
Провалюй.
Вам не соромно, скажіть, будь ласка. Ви як оператор. Вам не соромно як оператор?
Скільки вам років, що ви оце робите?
Скажіть, будь ласка, вам не соромно як оператору? Я з вами спілкуюсь, будь ласка.
Як ви людям в очі глянете? Як ви будете дивитися людям в очі?
Об'єктив, вопрос.
Скажіть, будь ласка, вибачайте, я стою вище вас. Скажіть, будь ласка, вам це все нормально, те, що ви робите? Скажіть, будь ласка, вам це нормально? Ви вважаєте, це все нормально?
Та це захисна реакція просто і все.
Як так можливо? Скажіть мені, будь ласка, я з вами спілкуюсь. Я спілкуюсь з вами.
Ну, ось бачите, як проплачені журналісти ведуть себе з мирними мешканцями міста Дніпро. Я вважаю, що це неприпустима річ, і Службі безпеки України треба звернути увагу на діяльність цього телеканалу та перевірити цих журналістів, хто це замовляв і хто ці питання робив для того, щоб вони провокували пікетуючих, які не просто так вийшли, а вони самі заробляють кошти, самі донатять, самі присилають усе солдатам, які воюють. А тут влада витрачає гроші, а підприємці платять зарплату, вони орендують приміщення, вони платять налоги. І все це відраховується у місцевий бюджет. І якщо всі будуть знати, що і ці налоги йдуть на Збройні Сили України, то буде краща робота йти, ніхто не буде скривати свої прибутки. І, як завжди, я за конструктивізм в цьому питанні. То я вважаю, щоб президент України зробив Наказ для усіх мерів міст України, для того, щоб вони вирішили і зробили перелік, в яких галузях комунальних витрат вони можуть обрізати і та виділяти кошти для Збройних сил України. А також потрібно, щоб кожний мер свого міста зробив перелік бригад, бо з кожного міста є бригади військові, які саме з якого міста. От, наприклад, з Дніпра це 93-я, 128-ма бригада і ще три бригади. І потрібно допомагати, щоб кожне місто допомагало своїм, бо там служать та воюють саме солдати з Дніпропетровської області, з міста, і потрібно допомагати своїм централізовано, бо 93-я і 128-ма бригада – це саме воююча бригада з Дніпра, яка стоїть на Бахмутському напрямку і дуже довго вже не виходить на ротацію, але тримає ворога, ще просувається вперед, незважаючи ні на що. Не те, що не вистачає нам і дронів, не вистачає боєприпасів, у нас багато втрат та поранених, але ми стоїмо і боронимо нашу країну. І дуже хочеться, щоб і своє рідне місто допомагало чимось. А саме нам потрібні, ось, наприклад, для бригади на місяць потрібно більш приблизно 100 мавіків, бо дуже багато втрат, від 1 до 5 дронів розвідників вони втрачаються із-за ворожого РЕБ, і постійно потрібно доповнювати. Також на ці 100 дронів мавіків потрібно близько 1000 акумуляторів для того, щоб робити карусель, і дрони постійно у розвідці, вони друг друга міняли і довше висіли у повітрі і наблюдали за ворогом. Також потрібні приблизно 500 дронів камікадзе на одну бригаду на місяць, для того, щоб уражати ворога на дальній відстані і це робити точечно. Приблизно це десь 25 мільйонів гривень потрібно на місяць на одну бригаду. А якщо мерія Дніпра підписує на реконструкцію парка біля цирка на 240 мільйонів, то скажіть, можна виділяти як то 24 мільйона на одну бригаду? У нас таких 5 бригад. Зробіть їх графік, зробіть точечно, точечно, щоб на кожну бригаду все йшло. Якщо ви зробите, щоб не тільки на бригаду, а розбити цю бригаду на батальйони, на дивізіони, щоб точечно ще туди йшло, то це буде ідеально. То потрібно працювати, потрібно працювати конструктивно, і щоб люди не збирались і не наражали себе на безпеку, бо постійно йдуть повітряні тривоги, А люди там стоять, то цього не потрібно бути. То давайте згуртуємось, зробимо конструктивні дії для того, щоб Збройним силам України було максимально, максимально комфортно воювати і фінансування було не лише від мешканців за донати та посилки від закордонних партнерів, а і від місцевої влади. То не будемо мовчати, будемо вирішувати це питання.
Друзі, поодинокий пікет скінчився. Зібралося дуже-дуже багато людей. Дуже всім дякуємо. Я хочу сказати, що люди будуть збиратися і далі, поки влада нас не почує. Кожної суботи о 10 ранку ми будемо стояти тут за наших хлопців, котрі на передовій. Ми будемо вимагати коптери, ми будемо вимагати фінансування, нормальне фінансування, нормальне фінансування. Також передаємо вітання Дніпро ТВ. Друзі, запам'ятайте обличчя цих людей, запам'ятайте їх. Це провокатори, котрі годуються з кишені нашого меру. Вони влаштовували провокації, будуть нарізані інтерв'ю, я впевнений в цьому на 100%. Також Дніпро ТВ приїхали сюди без бейджів, тощо вони не казали, з якого вони телебачення. Для нас вони представилися, що вони з Д1, але потім ми зустріли наших друзів з Д1 і вони підтвердили, що вони були не з ними. Так не повинно бути. Це наші вороги, вороги України. Запам'ятайте їх обличчя, зробіть їх відомими. Ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.